Uvjazneni українські опозиціонери знову були у центрі уваги голів дипломатичних місій Євросоюзу і США. Посли повторили заклик звільнити засуджених політиків, зокрема і Юрія Луценка. До Менської колонії на Чернігівщині, де Луценко відбуває покарання, здійснили особистий візит посол Є С Ян Томбінський і посол США Джон Тефт.
Життя за ґратами, втрачене здоров'я та подальша боротьба у судах. Посли Є С та США спілкувалися з Луценком понад три години. Без жодних поблажок у залі для відвідувачів через скляну перегородку. Після зустрічі зауважили, навіть за ґратами колишній міністр не втратив почуття гумору.
Вкрай неприємно мати побачення з людиною в тюрмі. Ми обидва хотіли би зустрітися з ним за інших обставин.
Він має неймовірну силу волі, і єдина позитивна річ у його перебуванні за ґратами – та, що він дуже багато читає, розмірковує і робить цікаві висновки про ситуацію в Україні. Було би добре, якби його знання стали у пригоді українцям.
За кілька днів після зустрічі апеляційний суд Києва залишив у силі вирок у справі щодо незаконних дій Луценка під час розслідування справи про отруєння Віктора Ющенка. Відомо, що рішення колегії суддів не було одностайним. Один із них сформулював особливу думку щодо вироку, але її не зачитали у суді. Адвокати Луценка сподіваються, що це стане додатковою підставою для звернення до Європейського суду з прав людини. У позові йтиметься передовсім про тиск на підзахисного та загрозу його життю через ненадання необхідного лікування.
Відповідно, знову ми будемо звертатися відповідно до порушення вимог статті другої та третьої Конвенції про захист прав та основоположних свобод.
Свою підтримку Юлії Тимошенко висловив муніципалітет Рима. На одній із будівель Капітолію з'явився портрет засудженої із написом «Свободу Юлії Тимошенко».
Юлія Тимошенко – це безумовно лідер. Вона є прикладом демократії та свободи для Східної Європи. Юлія Тимошенко перебуває у ситуації, коли порушені всі права людини.
Українська реакція на римську експозицію була симетричною. На будівлі Харківської міськради з'явився портрет колишнього прем'єра Італії Сільвіо Берлусконі з написом «Руки геть від Берлусконі». Колишнього керівника італійського уряду, подібно до Тимошенко, на батьківщині звинувачують у зловживаннях. У харківських кабінетах кажуть, що портрет Берлусконі – це також і громадська ініціатива.
Ідею мера підтримали не тільки депутати, а й небайдужі харків'яни з числа тих, хто займається поліграфією, тому це нічого не коштувало мерії.
Для харківського муніципалітету такі акції – новий досвід. Рим натомість відомий своїми традиціями підтримки видатних постатей. Раніше на фасаді мерії з'являлися портрети італійських суддів, убитих на замовлення мафії. Серед вшанованих також лауреатка Нобелівської премії миру та лідерка опозиційної партії у Бірмі Аун Сан Су Джі. Рим тепер закликає мерів інших європейських міст підтримати акцію з портретами Тимошенко.
Uvjazneni українські опозиціонери знову були у центрі уваги голів дипломатичних місій Євросоюзу і США. Посли повторили заклик звільнити засуджених політиків, зокрема і Юрія Луценка. До Менської колонії на Чернігівщині, де Луценко відбуває покарання, здійснили особистий візит посол Є С Ян Томбінський і посол США Джон Тефт.
Життя за ґратами, втрачене здоров'я та подальша боротьба у судах. Посли Є С та США спілкувалися з Луценком понад три години. Без жодних поблажок у залі для відвідувачів через скляну перегородку. Після зустрічі зауважили, навіть за ґратами колишній міністр не втратив почуття гумору.
Вкрай неприємно мати побачення з людиною в тюрмі. Ми обидва хотіли би зустрітися з ним за інших обставин.
Він має неймовірну силу волі, і єдина позитивна річ у його перебуванні за ґратами – та, що він дуже багато читає, розмірковує і робить цікаві висновки про ситуацію в Україні. Було би добре, якби його знання стали у пригоді українцям.
За кілька днів після зустрічі апеляційний суд Києва залишив у силі вирок у справі щодо незаконних дій Луценка під час розслідування справи про отруєння Віктора Ющенка. Відомо, що рішення колегії суддів не було одностайним. Один із них сформулював особливу думку щодо вироку, але її не зачитали у суді. Адвокати Луценка сподіваються, що це стане додатковою підставою для звернення до Європейського суду з прав людини. У позові йтиметься передовсім про тиск на підзахисного та загрозу його життю через ненадання необхідного лікування.
Відповідно, знову ми будемо звертатися відповідно до порушення вимог статті другої та третьої Конвенції про захист прав та основоположних свобод.
Свою підтримку Юлії Тимошенко висловив муніципалітет Рима. На одній із будівель Капітолію з'явився портрет засудженої із написом «Свободу Юлії Тимошенко».
Юлія Тимошенко – це безумовно лідер. Вона є прикладом демократії та свободи для Східної Європи. Юлія Тимошенко перебуває у ситуації, коли порушені всі права людини.
Українська реакція на римську експозицію була симетричною. На будівлі Харківської міськради з'явився портрет колишнього прем'єра Італії Сільвіо Берлусконі з написом «Руки геть від Берлусконі». Колишнього керівника італійського уряду, подібно до Тимошенко, на батьківщині звинувачують у зловживаннях. У харківських кабінетах кажуть, що портрет Берлусконі – це також і громадська ініціатива.
Ідею мера підтримали не тільки депутати, а й небайдужі харків'яни з числа тих, хто займається поліграфією, тому це нічого не коштувало мерії.
Для харківського муніципалітету такі акції – новий досвід. Рим натомість відомий своїми традиціями підтримки видатних постатей. Раніше на фасаді мерії з'являлися портрети італійських суддів, убитих на замовлення мафії. Серед вшанованих також лауреатка Нобелівської премії миру та лідерка опозиційної партії у Бірмі Аун Сан Су Джі. Рим тепер закликає мерів інших європейських міст підтримати акцію з портретами Тимошенко.